Джиджибет – офіційний спонсор зимових зборів «Динамо Київ».
Зимові турецькі збори для «Динамо» тривають. Підопічні Олександра Шовковського після перемоги три два над північно-македонською «Шкендією» в хорошому настрої прибули на чергове тренування. Попереду заключний цикл роботи перед поверненням в Україну. До першої офіційної гри чемпіонату з львівськими «Карпатами» залишається не так і багато часу. Перед переглядом даного матеріалу поставте нам вподобайку. Ну а ми починаємо показувати вам тренування улюбленої команди. Розпочалося все в звичному режимі. Легка пробіжка для розігріву м'язів, кілька кіл. Ну а далі розминка. За вказівками тренера футболісти виконують різні вправи, в тому числі на частоту. Команда поділена на дві групи. Наступний етап – удари головою. Тут також по командах. Гравці в зелених маніжках проти футболістів у помаранчевих маніжках. На рахунок треба пробивати сильно і влучно. Голкіпери в свою ж чергу мають не дати атакуючій стороні розписатися у їхніх воротах. Пишіть в коментарях, скільки забитих м'ячів у даній вправі ви нарахували. Переходимо до квадрату. Три групки. Добре відома всім футбольна вправа. Гравці в квадраті намагаються забрати м'яч. Ті, хто не всередині, намагаються швидко передавати м'яч один одному, щоби заганяти. За цим варто поспостерігати. Особлива увага на юного голкіпера. Це сімнадцятирічний воротар Максим Роєнко. Тренер воротарів Михайло Михайлов індивідуально навчає хлопця новим навичкам. Роєнко – гравець команди Ігоря Костюка. Виступає за склад до дев'ятнадцяти років. Хоч і в цьому сезоні він не виходив на поле молодіжної команди «Динамо», та все одно варто йому віддати належне. Тим часом Олександр Шовковський дав нове завдання. Гра на контратаках. Спочатку передача у фланг з подачею в штрафний майданчик, де два гравці мають випередити трьох. Після цього атака на швидкості у іншу сторону. Три виконавці йдуть проти двох. Різко і без зайвих рухів.
І на завершення тренування відточуємо удари. Подача і сама спроба забити. Два гравці намагаються переграти воротаря. Друзі, ми сподіваємося, такий формат відео вам заходить. Якщо так, напишіть свою реакцію у коментарях.